Тихіше їдеш, далі будеш. Це прислів'я мені з дитинства згадує мій дядько. Мені 8, ми їдемо з ним в автівці по дорозі в село. Пройшла година, а ми досі не доїхали. "Ну чому ти так повільно їздиш?" – питаю я дядько. В чотирьох випадках з п'яти дядько відповідає: "Тихіше їдеш, далі будеш". І тут я подумав, навіщо я взагалі в нього питав, якщо я знаю, що він завжди говорить загадками. Я вже точно не пам'ятаю, чи пояснив він мені чітко значення цього виразу, але знаю точно, що завжди я сприймав його буквально. Згодом я почав на власному досвіді розуміти значення цього виразу. Сенс розкривається саме в закінченні фрази. Поспішати варто далеко не завжди. Але необхідно враховувати, що від своєї мети ви будете далеко, допоки не прискоритеся. Саме тому важливо слідувати правилу так званої золотої середини. Часто цим виразом пояснюю свою неспішність. Мовляв, я краще зроблю одного разу, але якісно, аби потім не переробляти. Аби повністю зрозуміти сенс цього виразу, можна провести паралель із більш звичним для нас «сім разів відмір, один раз відріж». Тобто виконувати свою справу треба неспішно і так, як треба. Ще одна версія, яка би більше сподобалась моєму дядькові, вона також позначає нашу національну особливість, а саме якість доріг, а точніше їх відсутність. Швидка їзда по поганих і розбитих дорогах завжди закінчується великими збитками та дорогими ремонтами. Пройшли століття, а у нас нічого не змінилося. Тож, любі друзі, будьмо неквапливими і будемо робити все на совість, бо доведеться переробляти.